26 липня у скорботному мовчанні Миргородська громада проводжала траурний кортеж із тілом полеглого Віталія Івановича Яценка. Його останній шлях був устелений квітами і сльозами скорботи. На колінах, схиливши голови у невимовній тузі за героєм, Віталія проводжали в останній шлях, як символ безмежної вдячності за мужність і жертовність. Воїн віддав своє життя за свободу України, за наше мирне майбутнє. Віталій Іванович Яценко народився 29 квітня 1986 року в Миргороді. Згодом сім'я переїхала в село Гаркушинці. Після навчання у Гаркушинській школі закінчив Миргородське ПТУ-44. У 2004 році Віталій Іванович пішов на строкову службу Миргородської бригади тактичної авіації. Далі працював за фахом. Він умів та звик працювати. Його цінували та поважали колеги й керівники заводу мінеральних вод, підприємства «М-Термо», комбікормового та арматурного заводів. Віталій Іванович мав золоті руки, встигав працювати та допомагати батькам, мав багато друзів і веселу вдачу. У 2014 році Віталій створив сім'ю. Він був турботливим батьком для донечки, надійним чоловіком для своєї коханої, вдячним сином своєї матері. У жовтні 2022 року його призвали до лав батальйону охорони при бригаді тактичної авіації. Згодом він був переведений до бригади морської піхоти, де служив рульовим мотористом відділення десантно-висаджувальних засобів. Матрос Віталій Яценко для побратимів був найкращим другом. Надійний, добрий, працьовитий, він завжди був готовий допомогти.
Він був не просто побратим, а людиною з великої букви. Дякую йому за силу, мужність і допомогу в тяжких моментах. Він пішов, але залишиться назавжди в наших серцях, пам'яті і в кожному кроці до перемоги. Спочивай, брате. Слава Україні, героям слава!
З 18 листопада 2024 року матрос Яценко Віталій Іванович вважався зниклим безвісти під час виконання бойового завдання на Донеччині. Загибель Віталія підтвердили за результатами ДНК-експертизи.
Віталій Іванович захищав нашу Україну. Та, на жаль, у 2024 році, 18 листопада, прийняв свій останній бій на Донеччині. Довгий час доля нашого земляка, захисника, вважалась невідомою, він вважався зниклим безвісти. Через певний період був здійснений обмін полеглими воїнами з російським агресором, після чого 18 липня 2025 року, згідно експертизи ДНК, Було визначено нашого воїна. Я прошу пам'ятати кожного, хто віддав життя, підтримувати кожного, хто віддав своє здоров'я, підтримувати родини тих, які вважаються зниклими безвісти, та тих, хто рахується в ворожому полоні. Честь, шана воїну, захиснику України Яценку Віталію Івановичу. Щирі співчуття родині, яка втратила чоловіка, батька, сина. Співчуття нашим воїнам, які втратили побратимам, та громаді, які втратили захисника. Навіки в строю, матрос Яценко Віталій Іванович. Слава воїну, слава Україні!
Сьогодення нашої держави пишеться відвагою захисників і стійкістю кожного з нас. Це сторінка вкрита кров'ю, сльозами, любов'ю до України та незламною вірою в перемогу. У ній гіркота втрат, доблесть наших воїнів, сила спільної боротьби та прагнення до мирного завтра.
Тож, шановні рідні, шановні батьки, дружина, близькі, від імені Миргородської громади прийміть щирі співчуття у зв'язку із трагічною втратою близької для вас людини. Тримайтеся, будьте сильними, і нехай Господь допомагає вам пережити це страшне родинне горе. Пам'ятайте, і всі ми повинні пам'ятати, що ворог забрав життя Віталія, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Тримаймо стрій і віримо в перемогу. Слава Україні!
Прапор України – символ держави, за яку до останнього подиху боровся Віталій Яценко, від імені президента України та Верховного головнокомандувача було вручено дружині полеглого захисника. Віталія поховали з військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Це непоправна втрата для родини, громади, Збройних сил і всієї України. Світла пам'ять і вічна слава герою.